Нашій незалежності тридцять та ще один рік. Рік, про який ми говоримо зі сльозами, за нашими людьми та містами, з вірою в захисників, які затуляють нас своїми життями, з любов'ю до кожного, хто в найтемнішу годину став поруч до бою, з вдячністю за право бути з кожним з вас у цьому бою, видобувати, зберігати, постачати та зігрівати в цю найдовшу зиму цього найдовшого року, заради літа, яке не закінчиться ніколи. З Днем Незалежності, рідні! Вистоїмо, переможемо, відбудуємо!